Добрий день! Тема нашого сьогоднішнього уроку – Хрестові походи. В XI столітті з території Центральної Азії на захід рушила нова сила – турки-сельджуки. Вони завоювали території, які до того належали арабському халіфату, зокрема і Ієрусалім. Візантійський імператор боявся, що сельджуки вторгнуться й на його територію, а тому звернувся з проханням про допомогу до західноєвропейських правителів та папи Римського. Європейці мали свої причини втрутитися до цього конфлікту. Сельджуки перекрили давній торговий маршрут, що сполучав Європу і Китай, Великий шовковий шлях. Тому європейські купці були зацікавлені в тому, щоб усунути перешкоду. А тим часом у самій Європі формувався новий суспільний прошарок – лицарство. Лицарі прагнули розширити свої земельні наділи як головне джерело отримання доходів. А зробити це можна було під час походів. Тому лицарство було зацікавлене у нових військових кампаніях. Унаслідок нещодавно проведених папою Григорієм VII церковних реформ католицька церква здобула кілька інструментів впливу на лицарство та світських феодалів. По-перше, при посвяті у лицарі вони мали дати клятву захищати церкву, а їхня зброя освячувалася. По-друге, заклик папи вважався обов'язковим до виконання всіма католиками. Наприкінці XI століття у Західну Європу доходили вісті про переслідування християн турками-сельджуками. Так визрівала ідея про особливе паломництво – війни за звільнення християнських святинь з-під влади сарацинів. Так у Західній Європі називали всіх мусульман, у тому числі і сельджуків. Таким чином, головними причинами хрестових походів були такі: звільнення Святої Землі, Єрусалиму від невірних, тобто мусульман, прагнення католицької церкви розширити свій вплив на Сході, прагнення купців звільнити торгівельні шляхи зі Сходом від мусульман, пошуки кращої долі бідняками через епідемії, відсутність роботи і брак землі, прагнення феодалів до збагачення і захоплення нових земель. 27 листопада 1095 року у місті Клермон на півдні Франції Папа Римський виступив перед натовпом лицарів, міщан та селян. Він нібито на прохання візантійського імператора Олексія І Комніна Закликав усіх християн до походу на схід задля визволення гробу Господнього. Це місце поховання Ісуса Христа від невірних і повернення його християнам. Усім визволителям папа пообіцяв відпущення гріхів, звільнення від боргів, а ще згадав про багату здобич, яка чекає на них на сході. Ось як звучала ця промова. Народ, далекий від Бога, спустошив землі християн, а храми Божі знищив. Вирушайте до святого гробу, вихопіть святу землю в нечестивого народу, підкоріть її собі. Єрусалим не припиняє молитви, аби ви допомогли йому. Усім, які йдуть туди у разі їхньої смерті на суші, чи на морі, чи в бою з поганцями, віднині хай буде відпущення гріхів. Цю обіцянку я даю тим, котрі йдуть як уповноважені Бога. Цей заклик був гаряче підтриманий, а слова «так хоче Бог» об'єднали найрізноманітніші стани європейського суспільства. У хрестові походи ходили всі стани європейського суспільства на той час, від найбідніших селян і жебраків до королів європейських держав. Якими ж були причини і мотиви того, що різні стани одночасно вирушали в хрестові походи? Мрія християн звільнити гроб Господній від мусульман. Бажання духовенства зміцнити авторитет церкви і здобути нові землі. Прагнення феодалів, яким не вистачало спадкових земель, збагатитись і прославитись. Сподівання селян на отримання наділу та особистої свободи. Прагнення великих феодалів розширити землеволодіння за рахунок нових земель. Мрія купців про нові прибутки від торговлі на Сході. Після заклику папи на схід рушило охоплене релігійним запалом різношерстне воїнство, розпочавши таким чином у 1096 році перший хрестовий похід. Воно складалося не лише з феодалів, їхніх армій, лицарів, а й натовпів селян, ремісників та монахів. Охочі піти у похід мали нашити на одяг червоний хрест. Звідси й пішла назва учасників експедиції на схід – хрестоносці. Спочатку в похід на схід вирушили натовпи охоплених релігійним піднесенням простих людей. Більшість хрестоносців і близько не уявляла ні як виглядає Єрусалим, ні як до нього дістатися. Підходячи до кожного великого міста, вони запитували: це вже Єрусалим? У містах, які траплялися дорогою, вони влаштовували погроми та грабували місцеве населення.
Деякі хрестоносці загони вів до Єрусалиму цап або гусак, бо люди вірили, що через тварин Бог здатен проявити свою волю і довести своє воїнство до стін Єрусалима. Багато хрестоносців змогли дістатися стін Константинополя. Візантійський імператор якомога швидше переправив це воїнство через Босфор у Малу Азію, де воно й загинуло у боях з турками-сельджуками. Основні сили хрестоносців-лицарів рушили у похід дещо згодом. Вони налічували близько 4 тисяч лицарів і 25 тисяч піхотінців. Це воїнство не мало єдиного керівництва. Навесні 1097 року військо хрестоносців переправилося через Босфор і Малу Азію і рушило до Палестини. Їхній шлях пролягав через посушливі гірські плато. Зрештою, вони вийшли до Антіохії, великого міста з міцними мурами. Взяти Антіохію вдалося лише завдяки зраді. Поки хрестоносці грабували місто, до нього підійшла і оточила велика армія сельджуків. У хрестоносців не було надії на порятунок, але тут трапилося диво. Один з воїнів заявив, що йому вві сні явився апостол Андрій і сказав, що хрестоносці будуть врятовані, якщо знайдуть наконечник списа, котрим римський воїн пристромив тіло розп'ятого Ісуса Христа. Він указав на місце, де було сховано реліквію. Наконечник знайшли, і натхненні цим дивом хрестоносці розбили набагато більші сили сельджуків. Щоправда, багато хто вважав, що наконечник виглядає підозріло новим. Пройшовши узбережжям і захопивши приморські міста, у червні 1099 року хрестоносці побачили стіни Єрусалима, а 15 липня 1099 року Єрусалим упав під натиском хрестоносців. Вони пограбували місто та влаштували велику різанину серед мусульман та євреїв. У Європі ж звістка про завоювання Єрусалима викликала небачені радість і піднесення. Проте турки-сельджуки не збиралися так легко здаватися. Вони намагалися повернути назад відвойовані хрестоносцями землі. Це викликало потребу в організації нових військових походів у Палестину. Завойовані на Близькому Сході землі хрестоносці вважали своєю власністю. На них вони засновували свої держави, такі як Єрусалимське королівство, князівство Антіохійське, графство Едеське, графство Тріполі. Між собою правителі цих держав домовилися, що найвище в ієрархії стоятиме Єрусалимське королівство, а його правитель матиме титул захисника гробу Господнього.
У своїх державах хрестоносці намагалися облаштувати таке життя, до якого вони звикли у себе на батьківщині. Землі держави ділилися на баронії, а ті, в свою чергу, на феоди. Власники феодів, як і в Західній Європі, мали нести збройну службу своєму сеньору. Місцеві селяни ставали залежними від своїх сеньорів і тепер були змушені сплачувати встановлені ними податки та віддавати частину врожаю. Для захисту своїх щойно здобутих володінь християнські правителі наказали зводити потужні фортеці, де б постійно перебували загони лицарів. Для того, щоб залучити до походів на схід більше воїнів, а також організувати їх, католицька церква засновувала так звані духовно-лицарські ордени. Про них мова піде далі. У середині XII століття турки-сельджуки перейшли в наступ проти хрестоносців і проголосили джихад – священну війну за мусульманську віру. Єрусалимський король, втративши більшу частину своїх володінь, звернувся по допомогу до папи Римського, який у відповідь оголосив Другий хрестовий похід. Він тривав з 1147 по 1149 роки. Очолили його німецький імператор Конрад III і французький король Луї VII. Похід завершився поразкою. Єгипетський султан Саладін розгромив хрестоносців і захопив Єрусалим. Для визволення міста папа Римський проголосив Третій хрестовий похід. Він тривав з 1189 по 1192 роки. Ним керували три монархи: німецький імператор Фрідрих І Барбаросса, французький король Філіп II Август та англійський король Річард І Левове Серце. Проте німецький імператор на початку походу потонув у річці, а французькі та англійські королі, між якими існувала взаємна неприязнь, лише чинили перешкоди один одному. Висадившись у 1191 році в Сирії, англійські та французькі війська оточили фортецю Акру і після тривалої облоги захопили її. Однак Філіп II Август і Річард І Левове Серце посварилися остаточно, і французи, залишивши англійців на призволяще, повернулися додому. Ричард І Левове Серце тричі намагався взяти Єрусалим, але не зміг. Він лише уклав у 1192 році угоду із Саладіном, за якою султан гарантував християнським паломникам безперешкодне відвідування святих місць Єрусалима, Назарета і Віфлеєма протягом 3 років.
Другий і третій хрестові походи довели, що західний християнський світ уже не мав того релігійного піднесення, як раніше. Католицька церква була нездатна подолати суперечки між державами Західної Європи за допомогою величної ідеї служіння християнству. На початку XIII століття стало зрозумілим, що вирішальне значення для долі Святої Землі має Єгипет, султан якого постійно загрожував володінням хрестоносців. Папа Інокентій III оголосив проти нього новий хрестовий похід. Однак до Єгипту хрестоносці так і не дійшли. Голова Венеціанської республіки Дож Енріко Дандоло, до якого хрестоносці звернулися з проханням про допомогу, намовив їх спочатку знищити свого торгівельного суперника, християнське місто Задар на східному узбережжі Адріатичного моря, а через деякий час підбурив узяти участь у поході проти іншого свого ворога – Константинополя. У квітні 1204 року після кількамісячної облоги хрестоносці захопили Константинополь, пограбували його та вбили тисячі жителів міста. Папа Римський відлучив Венецію та хрестоносців від церкви, але пообіцяв зняти відлучення, якщо вони все-таки здійснять похід до Єгипту. Захоплені землі Візантійської імперії латиняни, як ви пам'ятаєте, так називали хрестоносців візантійці, перетворили на свої володіння, які в середньовічній Європі називали Латинською Романією. На цьому похід завершився. Четвертий хрестовий похід, під час якого було знищено центр східного християнства – Візантійську імперію, засвідчив глибоку кризу руху хрестоносців. У XIII столітті відбулося ще 4 походи. Усі вони не спрямовувалися до Палестини і завершувалися поразками. Після припинення хрестових походів держави хрестоносців були приречені. Одне за одним впали міста фортеці хрестоносців, такі як Триполі, Тір, Сідон. У 1291 році єгиптяни завоювали Акру, останню столицю Єрусалимського королівства. Мало хто знає, але у 1212 році був організований навіть так званий дитячий хрестовий похід. Релігійні фанатики думали, що Свята Земля може впасти перед безгрішними дітьми. До Палестини з Франції і Німеччини вирушило близько 50 тисяч беззбройних дітей і підлітків. Цей похід закінчився ганебно. Діти не витримали труднощів походу, багато з них загинули, частково були продані в рабство.
До Першого хрестового походу участь у війнах засуджувалась церквою. Навіть якщо війна вважалася справедливою, участь у ній шкодила спасінню душі. Але тепер участь у походах проти невірних навпаки вважалася богоугодним ділом, яке дозволяло спокутувати минулі гріхи, а смерть у бою обіцяла місце в раю. Така зміна у світогляді сприяла виникненню нового явища – духовно-лицарських орденів, що започатковувалися під керівництвом католицької церкви. Це були напіввійськові, напівчернечі організації, вступаючи до яких лицарі давали три обітниці – покори, бідності і безшлюбності, і зобов'язувалися, на відміну від звичайних ченців, служити католицькій церкві зі зброєю в руках. Ці ордени мали захищати християнських паломників на Святій Землі, але досить швидко їхнім обов'язком стала оборона всіх тамтешніх християнських володінь. Найбільшими і найвпливовішими стали три ордени – госпітальєрів, тамплієрів і тевтонців. В Єрусалимі з давніх часів існував будинок відпочинку для паломників – госпіталь, у значенні «притулок» імені святого Іоанна, патріарха Олександрійського. Спочатку монахи лише доглядали за пораненими, а потім і самі взяли до рук зброю. У 1113 році папа затвердив статут ордену, за яким його члени мали боротися проти ворогів християнства. Так виник духовно-лицарський орден госпітальєрів. Коли мусульмани відвоювали Палестину, госпітальєри перебралися спочатку на острів Родос, а потім на Мальту. Відтоді його почали називати Мальтійським. Цей орден, до речі, існує і дотепер. На початку XII століття 9 французьких лицарів організували орден тамплієрів або храмовників. Резиденція ордену розташовувалась на місці храму Соломона в Єрусалимі. Його існування протягом 10 років трималося у таємниці, доки у 1128 році папа не затвердив його статут. Метою існування ордену мав бути захист паломницьких шляхів до Святої Землі, а також самих паломників. Тамплієри мали великий вплив у Європі, а також зуміли накопичити величезні багатства. Це призвело до того, що у XIV столітті французький король, побоюючись їхньої могутності та водночас прагнути заволодіти багатствами ордену, вчинив над ними розправу.
Найпізніше, наприкінці XII століття, німецькі лицарі заснували Тевтонський орден. Невдовзі вони перебралися з Палестини до Європи. Спочатку, щоб захистити угорські землі від половців, а потім польські землі від прусів. Приблизно за півстоліття орден завоював землі останніх і заснував на них власну державу. Таким чином, духовно-рицарські ордени у Західній і Центральній Європі – це військово-чернечі організації рицарів, які створювалися в період хрестових походів під керівництвом католицької церкви, переважно для боротьби з ворогами християнської віри. Ордени хрестоносців підпорядковувалися безпосередньо папі. На обладунки брати-рицарі надягали довгі плащі-мантії. Іоаніти мали червоний плащ з білим вісьмиконечним хрестом, тамплієри – білий плащ із червоним восьмиконечним хрестом, тевтонці – білий плащ із простим чорним хрестом. До Святої Землі, до речі, разом із чоловіками рушило чимало жінок. Жінки прали одяг рицарів, носили воду, а також підтримували моральний дух, закликаючи на битву і оборону. Більшість жінок на рівні з чоловіками брали участь у бойових діях. Вони підносили метальні заряди, перевертали кам'яні глиби і тягали на вали кошики з землею для засипання ровів. Хроніка повідомляє, що дружина одного фламандського рицаря котила величезний камінь, коли дві стріли влучили їй у шию та груди. Умираючи на руках чоловіка, жінка просила кинути її тіло до рову, щоб він швидше наповнився. Якими ж були наслідки хрестових походів на схід? Завоювання Єрусалиму у ході першого хрестового походу збільшило піднесення та ентузіазм хрестоносців. Проте наступні три походи у Святу Землю стали невдалими. Значні людські втрати, непередбачені труднощі та опір мусульман-завойовникам призвели до падіння популярності цієї ідеї походів. Згодом вони перетворилися на військові кампанії, метою яких було здобуття військової здобичі та політичного впливу, а не втілення релігійних ідеалів. У ході четвертого хрестового походу правитель Венеції Дож домовився з хрестоносцями, що в обмін на кораблі, які доставлять їх до Палестини, вони мають захопити Константинополь. Так Дож планував помститися своїм кривдникам за те, що колись у Візантії його осліпили. Хрестоносці зруйнували Константинополь, центр східнохристиянської культури. Крім того, під час усіх своїх походів хрестоносці не щадили місцеве населення, нерідко займалися розбоєм та мародерством.
З іншого боку, завдяки хрестовим походам багато європейців ознайомилися з культурою народів Сходу, перейняли від них нові побутові звички, так, наприклад, як регулярне миття у гарячій воді, миття рук перед їжею, чого у Західній Європі доти ніхто не знав. Рослини та продукти харчування, такі як огірки, дині, кавуни, абрикоси, чорнослів, ізюм, цукор із цукрової тростини, сарацинське пшено – це гречка, предмети побуту, такі як ситець, килими, софа, механізми, вітряний млин, астролябія, а також сучасні арабські цифри, включно із символом 0, які самі араби запозичили в Індії. До цього європейці позначали цифри буквами. Майже 200-річне існування держав-хрестоносців у Палестині та постійне спілкування з місцевим населенням вплинуло і на світогляд європейців. Завдяки ознайомленням з творами арабських географів та мандрівників вони довідалися про краї за межами Європи. З арабських перекладів вони дізналися про спадок античної культури та філософії, а також про надбання арабських учених. Розвинулася морська середземноморська торгівля між Сходом та Заходом, завдяки якій збагатилися міста держави Італії, такі як Венеція та Генуя. А от шлях із варяг у греки став занепадати, тому що зникла потреба в посередництві норманів у торгівлі зі східними країнами. Таким чином, під час своїх походів на території Близького Сходу хрестоносці заснували низку феодальних держав. Також у Палестині базувалися духовно-лицарські ордени, завдяки яких був захист християн. Завдяки постійному тривалому контакту між християнами та мусульманами, який мав як негативні, так і позитивні сторони, вони були змушені змиритися з існуванням одні одних. Це дало поштовх до розвитку торгівлі у Середземному морі. А я дякую, що слухали мене уважно.